Черговий список чернігівців, яким нададуть одноразову матеріальну допомогу винагороду за особистий внесок у відновлення міста після російської агресії, погодив виконавчий комітет міської ради шостого квітня. Нагадаємо, відповідну програму затвердили депутати на сесії тридцятого березня. По три тисячі гривень мають виплатити шістнадцяти тисячам містян. На реалізацію програми передбачено сорок три мільйона гривень.
Даним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу тисячі дев'ятсот п'ятдесят одному мешканцю міста Чернігова на загальну суму п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень.
Одноразову матеріальну допомогу вже отримали сто п'ятдесят чотири чернігівця. Пришвидшити подачу документів закликав відповідальних працівників комунальних підприємств, ЖЕКів, закладів освіти і медицини, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Це, повторюся ж, наші люди, ми їх підтримуємо, прошу підтримати.
Також на засіданні виконкому погодили деякі зміни у мережі автобусних маршрутів загального користування. Деякі з них змінять свої назви. Як повідомив начальник управління транспорту і зв'язку Олександр Рижий, на двадцять першому замість «Автозавод» писатимуть мікрорайон ЗАЗ. На двадцять п'ятому замість курсанта Єськова стоятиме завод «Силікат». Автобус номер двадцять шість, який наразі ходить по вулиці Ціолковського, на прохання чернігівців продовжить рух до мікрорайону Астра. Зміни вступають в силу з десятого квітня.
Також продовжуємо двадцять п'ятий маршрут, буде двадцять п'ять А до Півців. Теж є звернення громадян про те, що діти ходять навчатися до мікрорайону Ремзавод, а таким чином більша частина користується двадцять першим, об'їжджаючи все місто, це сорок хвилин, незручно. Тобто роз'єднуємо двадцять п'ятий маршрут. Цим даним проектом рішення пропонується такі внести зміни.
Крім того, з десятого квітня громадський транспорт у Чернігові ходитиме до двадцять другої години.